Друзі, вітаю вас на каналі Смачного! Сьогодні готую просто ідеальний салат на свята і на кожен день. Салат, в якому мінімум калорій, але максимум користі. Усім гарного дня! Друзі, я вас вітаю! Цей салат можна готувати кожного дня, адже він дійсно досить корисний. Ви бачите, у мене пекінську капусту, тут половинка, я її вже розділила для того, щоб нарізати. Також мені потрібна одна невеличка цибулина і одна свіжа морквина. Капуста готова, відставляю в сторону. Далі беру цибулю і нарізаю її півкільцями. І тепер моркву натираю на терці по-корейськи. Далі беру два яблука. У мене одне червоне, воно невеличке яблучко, і велике зелене. І також натираю на крупній терці до салату. Далі злегка підсолюю. Сіль я буду обов'язково додавати, але без солі мені страви не дуже смакують. Перемішую. Далі додаємо олію. У мене оливкова, пару ложок додам, можна звичайну олію. Додаємо або сік лимону, або яблучний оцет, якщо яблуко недостатньо кисле. І також додаю чайну ложку насіння льону і чайну ложку кунжуту. Салат готовий. Соковитий, смачний, ідеальний. Такий салат має бути як на кожен день, так і на свята. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!